Добрий день. Знову у сусідньому садочку. Перед нами яблунька, також третій, третій рік я її обрізаю і пробую перевести на веретено. Продовжуємо цю справу. Так, ось у нас гілочка сильна, сильна, але ми її прикорочувати не будемо, тому що тут хороша закладка бруньки, і ми на один рік поки що її лишимо, не зменшуючи її. Ось так пішла, дивіться, закладка плодової брунічки. Ця йде як бокова гілка і все. Слідуюче, розводимо, розводимо, як спіралочка у нас йде в сторону. Далі ось у нас пішла вертикальна. Прибрали. Прибрали все цю трихомудію лишню. Ось у нас пішла гілочка, нікому ніхто не заважає. Йдемо далі. Трошки її приспускаємо, цю гілку. І ці вертикальну забираємо. Це хай буде. Вертикальну прибрали. Далі слідуюча йде. Так само вертикальні прибрали. На брунічку кинули, буде як допоміжна. І розводимо на веретено далі і далі. Ось пішла гілка. Випустили на цю сторону. Все, що заважає, прибрали. Внизу також. Прекрасна схема веретена. Дуже гарно все освітлюється. Ось гілка, дивіться, вона заважає і ці, і ці нам. Жалко, але прийдеться прибрати, тут же їх дуже густо. Піднімаємося до гори. Прикорочуємо, має бути вона підпорядковуватись цій нижній, тобто має бути е, гілка коротша, ніж нижня, так, форма ялиночки. Ось у нас іде ще гілочка. В принципі, можна на цю сторону випустити, вони одна одній не заважає. Прибрали, прикоротили. Тут відплоди хай буде з подушечкою такий шпичечка. І ось йдемо далі. Ось, якщо ми переведемо сюди, закрутимо цю гілочку, якраз буде вільна зона, вона займе своє місце, а все інше приберемо. Яблуні має, не має бути роздвоєння, на роздвоєння не тягне. А стараємося ці роздвоєння прибирати. Ось все прибрали і лишили завантажена подушками гілочка. Один рік на яблуні не родять однорічки, ну, є окремі сорта, окрема тема. І ось дворічка, вся в плодушках. Сама вигідна гілка, називається ще золота гілка.
Випускаємо трошки на сторону вершок. І ось у нас іде, її треба максимально зробити маленькою гілочка, щоб вона не була конкурентом нашому дорогому центральному стовбуру. Тому ми на одну річку прирізаємо. Вона у нас займає найвищу позицію. Ну, піде, піде такий варіант у нас. Роздивилися, що ще, можливо, щось ми тут пропустили. І таким чином ми дерево переводимо на веретено. Тобто веретеновський принцип: верхні гілки менші, нижні гілки більші, ялиночка, і кожну гілочку розвертаємо за допомогою таких прийомів. Раз, з одної сторони відщипнули, перевели на другу сторону, так, щоб кожна гілочка, ось бачите, одна одній не заважає. Тобто падає сонце нормально, вони собі вживаються. Ось теж, бачите, кожна гілочка має своє місце, займає. І цим таким простим ударом секатора ми її розкручуємо, яку нам треба сторону. В принципі, дерево готове, обрізане. І все, що хотів вам показати на цій яблунці, показав. До побачення. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин.